Не кожен із нас, побачивши безпритульного собаку на вулиці, візьме його з собою додому чи бодай просто нагодує. Адже для цього потрібно взяти на себе неабияку відповідальність, та й це вдарить по нашому гаманцю. Незважаючи ні на що, жителька міста Бурштин вже багато років опікується безпритульними собаками, адже не змогла пройти осторонь них.
Дело в том, что их подбирала. Я не смогла пройти, и вот этих малышей я подбирала. Вот у меня сейчас в селе там 6 собак, и тут 2, ну это мои 2 собаки. А тех я кормлю, вот такие вот пакеты таскаю с костями.
Чотирилапі не можуть знайти собі місця, коли приїжджає їхня власниця, радості немає меж.
Вот все зайцы мои, все зайцы мои, все зайцы мои, снимайте. Вот они, вот они, вот они. Вот они, красота моя, вся красота моя.
Попри собаче царство налічується ще зо два коти, які теж свого часу постраждали від жорстокості людей.
Они, вот кот уже вышел, вот рыжий вышел. Вот это все хозяйство, это все подобранное. И, ну, рыжий, правда, нет, его моя дочка принесла. А вот это после операции. Вот он такой несчастный был, у него зубов нету, ничего нету, самые лучшие кусочки ему достаются. Потому что мы его вообще думали не выходим, а он какой вырос.
Для того, щоб собачкам було де сховатись від лютих морозів, пані Наталія власноруч із підручних матеріалів змайструвала для них будки, а для затишку утеплила їх старими куртками та ковдрами.
Положила куртку туда. Ой, и сверху-то целлофаном все затыкнула. Ну, если кому надо, то зайдут.
До їди песики не особливо вибагливі. У звичному їхньому раціоні різноманітні крупи, перловка, пшениця, кістки. Буває, до каші власниця додає макарони і внутрішній жир.
Тут присыпка, тут перловка, вот она постоянно перловка, я досыпаю. Особенно перловка хороша, она хорошо разваривается. И вот кидаешь перловку, варишь вместе с костями, потом кости отнимаешь, мясо-то остается там, а кости отдельно как бы даешь. Вот. Но они поварятся, я заранее вытаскиваю, чтобы не были такие голые кости.
Полюбляють чотирилапі і хліб. Для їхнього утримання жінка навчилась контролювати свої витрати, аби ні вона, ні собачки нічого не потребували.
Я подрабатываю, во-первых, я парикмахер, то есть у меня подработка есть. Вот. Во-вторых, значит, я запасы имею, какие раньше сделала с крупы, там, ну вот, мясо только приходится покупать. Ну, любой заработок, любой, собственно говоря. Плюс у меня, ну, как субсидия на дом, я не плачу за газ. Вы правильный вопрос задали, потому что утримать тяжеловато, конечно. Иногда себе в чем-то, ну, как, ну, не то, что отказываешь, там, не в еде, конечно, ни в чем, но просто, может быть, просто больше контролируешь свои расходы.
Пані Наталія вважає, що проблема із безпритульними собаками в Бурштині побутує вже понад 30 років та навіть має чітку схему для її вирішення.
Значит, надо помещение какое-то выделить, чтобы их стерилизовать. Врач есть. Врач приедет, будет стерилизовать. Еще и найдутся такие, которые захотят свою суку стерилизовать. Если собака отстерилизованная, все, она уже безвредная.
Найбільший комфорт власниця собачок відчуває тоді, коли вони обсідають її з різних боків.
Вот сяду вечером, так уютно, тепло, они обсядут, вот дам им по хлебу, они как белки лапами грызут, такая атмосфера уютная очень.
Собственно говоря, никого больше и не надо.
Пані Наталія – людина із добрим серцем та великою душею, адже утримання чотирилапих – праця не з легких. Історія цієї дивовижної жінки є хорошим прикладом людської доброти. Нашій владі слід взяти з неї приклад, не боятися братися за складні і часом непідйомні справи.
Коты, ну, как бы не.